Климент Олександрійський, Стромати, книга 5. Віра, пошуки пізнання. Розділ 1. Гармонія віри і знання. На цьому ми закінчуємо коротке міркування про те, що можна назвати гносисом, і переходимо до більш детального визначення питання про віру. Вчення про істинний гносис, про який коротко викладено в четвертій книзі, присвячені також шоста і сьома книги Стромат. Деякі вважають, що через віру нам відкривається син, тоді як знання гносис приводить до Отця. Однак вони забули, що для того, щоб справді вірити в Сина, а саме вірити тому, що він є син, те, що він прийшов, яким способом і для чого, також який сенс його страждань, тому необхідно знати, що є Син Божий. Це означає, що віра не може бути без знання, так само, як і знання без віри, і в той же мірі, як немає сина, якщо не було батька, відповідно, батько – це батько сина. Батьківство передбачає наявність сина, принаймні Ориген про початки, а також гностичний трактат Терепітатус Зандій. Син же справжній вчитель, який відкриває Отця, тому для того, щоб вірити в Сина, необхідно знати Отця. І яким є син, навпаки, віра в те, що вчить Син Божий, необхідно для пізнання Отця. Отже, від віри до знання, через Сина до Отця, знання Отця і Сина, відповідно гностичним правилам, розуміє тільки істинний гностиком і осягнення та захоплення істини через істину. Про гностичний канон, правила чи традиції, які дотримуються гностики, і такі невідомі тим, які є непосвяченими. Климент говорить неодноразово. Дивіться це в четвертому розділі книги Генсон Origins Doctrine of Tradition. Отже, ми віримо неймовірне і знаємо непізнаване, тобто те, нікому більше невідомо і здається неймовірним. Однак віримо в те, що вірить і що знає невелика кількість гностиків. І може вважає за краще не висловлювати це словом або ділами, але підтверджувати своїм споглядальним життям. Щасливий той, чиї слова зрозумілі для вух слухачів. Віра в вухо душі, і саме на віру таємниче натякає Господь, говорячи: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Оскільки тільки завдяки вірі той, хто повірив, здатний розуміти зміст сказано, так і воно сказано. Але ж Гомер, найдавніший з поетів, уживає слово «слухати» у значенні зрозуміти, використовуючи відомий термін замість родового, він пише: «Запрошую послухати слово моє». Тобто тільки взаємна відповідність і згода думок двох сторін веде в кінцевому результаті до вирішення спору спасіння. Непогрішимий свідок апостол говорить про це так: я дуже бажаю бачити вас, щоб дати вам певний духовний дар для вашого твердження, тобто втішитися із вами спільною вірою, вашою і моєю. А також у ньому відкривається правда Божа. З віри в віру апостол, здається, вчить тут про двояку віру, або краще сказати двоєдину, яка може рости і вдосконалюватися. В основу цьому лежить спільна віра, саме в цьому знамені, тому який прагнув до зцілення, Господь, зворушений його вірою, сказав: «Віра твоя спасла тебе». Інша віра, віра батька, заснована на цій перш вдосконалюється через неї, і сама вона завдяки вченню досягає свого повного розвитку.
Через заповідь Логоса. Такою була віра апостолів, яка є сказано, рухає гори, переміщує дерева. Саме тому вона просила Господа, свідомивши велич його сил, про віру, яка є гірчичне зерно, проникає в душу, розростається в ній до такої міри, що вже не сам розум спочиває на її основі. Василід Валентин і Маркіон про віру. Припустимо, що хтось знає Бога за природою, як це уявляє собі Василід, тоді цей обраний повинен мати розум краще за віру, царство і синівство, сутність створеного витлумачуючи як близьку до достоїнством Творцю. Цей пасаж містить лакуну і коректується відповідно до доповнення Фрюхтеля. Згодом загалом сюжет стосується проблеми природної теології. Якщо Бог не пізнаний, то ми можемо як знати про нього. Преподобний Іоанн Дамаскин прагнув розв'язати цю трудність, так само, як допускає, що наша віра в Бога властива нам за природою. Термін синівство відіграв найважливішу роль у системі Василіду. У викладі Іполіта докладно дивіться коментар до цього місця. Про таких він говорить, що віра притаманна їм, однак не перебуває під їхню владу як за природою, так і за іпостасю, як невимовно благає, що перевершив все творіння, і не отримано в результаті розумного вибору, зробленого душею. Але тоді всі заповіді Старого Завіту зайві, бо спасіння можливе тільки за природою, як вважає Валентин або кому, що деякі вірять, і обрання за природою, як думає Василід. У цьому випадку природність сама по собі просвітилася, не чекаючи приходу Спасителя. Якщо ж пришестя Спасителя було необхідним, як воно самі визначає це, то перевага природи втрачається і вибрані спасаються через вчення, очищення і доброділа, і не тільки за природою. Авраам, в якому випадку, який повірив обіцяному йому від Мамре, і дам тобі нащадкам твоїм після тебе землю, був обраний чи ні? Якщо ні, то як же він тоді повірив, якщо віра здається тільки від природи? Якщо ж він був обраний, то їхня гіпотеза провалюється в основі, оскільки виходить, що обраність і спасіння були до приходу Спасителя. Однак віра Авраама поставила йому праведність. Якщо хтось услід за Маркіоном посміє стверджувати, що Деміург спасає тих, що вірять у нього, ще до приходу Спасителя, самостійно звершуючи акт спасіння, то він зводить наклеп на благу силу. Бо виходить так, що вона приступає до спасіння, тільки пізнавши після закликання Деміурга, в нього вивчись і досліджуючи його. Якщо все-таки Всеблагий сам спасає, то це спасіння виявляється не його унікальним ділом, і не у відповідності до початковим задумом Творця, звершує він це з необхідністю, з допомогою деяких способів хитрості. У такому випадку це він може бути всеблагим, будучи другом. Якщо ж мова йде про різні місця, бо місце перебування Вседержителя і благого Бога різні, то все одно воля Спасителя не може бути менше від волі благого Бога або підкоритися їй.
Шлях від віри до знання. Отже, як це видно сказано вище, всі невірні, нерозумні, хоч їхні викривлені, і вони не знають миру. Як говорить пророк, бо від нерозумних та безглуздих змагань ухиляйся, знаючи, що вони породжують сварки, як радить Божественний Павло або згідно з Есхілом. У суетних працях не виснажуйтеся марно. Саме тому тільки ті дослідження, які знаходяться в згоді з вірою, на їх основі стверджують прекрасні будівлі істинного гнозису, можна вважати найкращими, точно так само очевидні речі нерозумно робити предметом дослідження, питаючи, наприклад, у сонячний день про те, що через день, або ж намагатися пізнавати те, що є незрозумілим і не може бути пізнаване, наприклад, чи парне число зірок, чи непарне, або те, що двозначне відповідно до того, що чи можна з однаковою мірою стверджувати пряме і протилежне, наприклад, питати, чи жива дитина у утробі матері, чи ні. І нарешті четвертий троп, як ми вже розглянули, ту чи іншу річ стосовно її може бути висловлений нездоланний, але в той час і нерозв'язаний аргумент. Якщо за всіх цих тропів дослідження стає неможливим, у свої права вступає віра. Надамо ж нашим противникам і нездоланний доказ, особливо це слава Богу, і з приводу кожного дослідження нам у предметі дано відповідь, яка ґрунтується на самому письмі. І чи знайдеться хтось безбожний до такої міри, що не повірить самому Богу і намагатиметься від нього доказів від такої простої людини. Далі, на одні запитання відповідає, дає чуттєвий досвід. Так ми дізнаємося, наприклад, те, що вогонь гарячий, а сніг білий, інші ж питання є негожими. Тоді, як хто задає їх відповідно до Аристотеля, заслуговує осуду, як, наприклад, той, хто запитує, чи потрібно шанувати батьків, чи ні. За деякі питання необхідно покарати, як, наприклад, того, хто вимагає надати докази існування провидіння. А оскільки провидіння існує, то думати про те, що всі пророцтва до будівництва Спасителя не перебувають із ним відповідності. Це вже нечестя, тому краще всього утриматися від спроб довести це, оскільки сам божественне провидіння стає видимим через споглядання фізичного світу, майстерно і мудро створено, який виник у відповідності до визнаного порядку і за порядком, який існує. Той, хто дарував нам буття і життя, дарував нам також і розум, бажаючи, щоб ми жили розумно і на благо. Адже слово ця насамперед не є слово вимовлене, але премудрість та сила божественного благодать і всемогутня сила дійсна божественність. Поняття про неї не позбавлені навіть і ті, які не сповідує вона, є всемогутня воля. Але оскільки деякі не вірять інші схвальні нерозумних суперечок, то далеко не всім у кінцевому результаті вдається осягнути абсолютне благо, і досягнення його неможливим без деякого попереднього плану, хоча і все належить від нашого бажання, як, наприклад, наше майбутнє, благодаттю спасемося, проте не без добрих діл, оскільки, будучи створені для блага, ми повинні прагнути до нього. Тверезий розум необхідний, щоб незаперечно прагнути до добра, тому для цього й дана нам божественна благодать, правильне повчення і чистота почуттів, а також потяг, який спрямовує нас до Отця.
Адже, будучи нерозривно пов'язані з земними тілами, ми осягнемо тілесне нашим органами чуттям, тоді як розумове осягнення пізнається силою одного лише розуму. Той же, хто вважає, що сам він усе здобувати може силою відчуттів, далек від істини. З цієї причини про духовне пізнання Бога апостол говорить таке: тепер ми бачимо її у тьмяному зеркалі, тоді лицем до лиця. Справді, небагатьом дано побачити істину, або, як говорить Платон у після законі. Не можу стверджувати, що всі люди зможуть осягнути блаженство і щастя. Ця доля для небагатьох. І недосяжне під час життя, однак може сподатися на покоління усім благам до кінця. Про те саме говорить і Мойсей: ніхто не може побачити лице моє і залишитися в живих. Звідси стає зрозумілим, що ніхто не живих не може пізнати Бога за допомогою чіткого сприйняття. Енергос каталавесце, але чисті серцем Бога побачать, коли вони досягнуть кінцевої довершеності. Оскільки наша душа дуже немічна і здатна сама охопити сенс сущого, то їй необхідно божественний наставник. Тому до неї був посланий Спаситель, благий вчитель усього творіння і його правитель, який відкриває свято знання незбагненного провидіння, де книжник, де допитник віку цього, чи не обернув Бог мудрість світу цього на безумство, і ще погублю мудрість мудреців і розум розумних відкину. І це сказано, очевидно, про любителів мудрування і сперечання. І ось слава Всеблагого Єремії, так говорить Господь: зупиніться на шляху вашому, розгляньте і розпитуйте про ті древніх, де путь добра, ідіть за нею, і знайте очищення душам вашим. Розпитуйте сказане і випитуйте тих, хто знають, але не для того, щоб їм суперечити або сваритися. Дізнавшись про цей істинний шлях, непідступно триматися того, поки не досягнете бажаного. Римський цар Наума, будучи піфагорійцем, вчив дуже розумно, коли першим з людей будував храм віри та миру. Згідно з Плутархом Нума, він наказав побудувати храм вірності і терміну Богу границь, оскільки повага до кордонів є основою світу. Дивовижне припущення Климента судом Філоном Олександрійським, те, що Нума був піфагорійцем, відображають його піфагорійські пристрасті. Докладніше дивіться коментар відповідний розділ вступу. Віра Авраама була поставлена йому праведність, оскільки спочатку він віддавався спогляданню небесних явищ і філософії руху небесне тіло, за що й був названий Авраам, тобто піднесений батько. Після того, зглянувши на небо і побачивши духовними очима сина, або, як він вважав деякі екзегети, ангела у славі, завдяки чому іншому осягнувши усвідомлення того, що Бог перевершив все творіння і весь його порядок, він додав до свого імені букву Альфа, знак одного та єдиного Бога, і став називатися Авраамом, тому й дослідника природи, яким він був раніше, перетворився на мудреця і друга Бога. Це ім'я може бути витлумачене як вибраний одне звука, оскільки вимовне слово звучить розум, батько йому і розум людини ознакою обраності. Цей пасаж є виклад того, що можна назвати Філона Олександрійського.
Яскравим прикладом олександрійського екзегетичного методу, подібного роду тлумачення незалежні і висхідні до Філона нам вже трапляться і ще не раз трапляються в тексті Стромат. Де знайти такі слова, щоб досягнути, прославити акраганського поета, який оспівав віру в таких віршах, а друже мій, знай істини у міфах. Це тобі відкриває, але тільки важким і підозрілим. Буває для людей порив переконання проникнути в розум. Епіфрена пістіс ормі. Тому апостол умовляє, що віра ваша утверджувалася не на мудрості людей, які знають досвід у мистецтві переконання, а на силі Божій, яка одна і без всяких доказів здатна привести до спасіння однією лише вірою. Тому безсумнівний мудрець пізнає уявне, що застерігати від нього, говорить Ефесис, а також право недопоможене, майстрів непридатне і лжесвідків. Мабуть, він пізнався від варварів, що очищення грішників вогнем, пізніше це очищення стоїки назвали розпаленням екпіросіс, вважаючи, що знову воскресне кожен індивідуально і визначене. Те, що ж вони вчили про Воскресіння, але про це саме пише Платон, вважаючи, що земля в певні періоди часу віддається очищенню вогнем і водою, буде вже й не будь благоразові і різні випадки загибелі людей, найстрашніші від вогню і води, і менш значні від тисячі інших лих, і трохи нижче, правда, тіла, броднучи на небесну зволу навколо землі, відхилилися від своїх шляхів, і тому через деякі проміжки часу все на землі гине від великої пожежі. І далі він також говорить про потоп, коли ж боги, творячи на землі очищення, встановляють і водами цілюють можуть тільки волопаси і скотарі у горах, як і мешканці наших міст, виявляються піднесеними потоками в море. Про плагіат еллінів. Як ми вже говорили в першій книзі наших Стромат, еллінські філософи безсумнівно вкрали у Мойсея і пророків їхнє вчення, невдячно приховавши джерело. Ця ідея про залежність еллінів від варварської філософії, тобто юдейських і християнських вчень, була дуже популярна в часи Климента. Детальніше про це дивіться 14 главу цієї книги, повністю присвячену плагіату еллінів. Залишалося додати до цього, що деякі з високопоставлених ангелів, спокусившись жіночою красою, відкривали своїм улюбленим відомо тільки таємниче вище значення. Інші ж приховували це знання, або, краще сказати, зберігали його до приходу Спасителя. Від цих перших вийшли вчення про горовидіння і інші вищі откровення, за які розповсюдження цього пророчого знання еллінських поетів і філософів змогли створити своє вчення про ці предмети, іноді правильно, коли вони випадково вловлювали таємничий зміст, інколи ж коли помилково, коли вони були не в змозі осягнути значення пророчих іносказань. Однак обмежимося тут цією короткою згадкою і перейдемо до інших проблем, які достойні уваги. Шлях від віри до знання. Продовження. Як ми вже говорили, віра не бездіяльна і не порожня, але передбачає дослідження. Я не стверджую, що пошук взагалі не потрібен, адже недаремно сказано: шукайте і знайдете, хто шукає, той знаходить, і хто лінується шукати, той не знайде. Згідно з Софоклом і комічний поет Менандр говорить подібне: шукай бажане з пильною увагою, така порада наймудріших. Однак, щоб знати, ми повинні направити на це Прозорливість нашої думки усунути всі перешкоди, які, як любов до суперечок, заздрість до турбот. Один з найбільш згубних людських пороків, і ще не чудово сказав Тимон у Флуента: коли суперечка зводиться до слів порожніх, хоч дзвінких, немає гіршого звіра, і подруга чвара гідна її сестри. Навпаки, на всіх всюди проникаючи, вселяється в смертних, дає їм надії. І далі продовжує: хто дає поштовх до вельми гарячої битви, зброю дав для битви жорстокосердний, напад суперниця прекрасної німфи Ехона, мовчання обережним озлоблюючись. Вона зразу слів потоком вплескає, не в люди спокупчений народ. Це про неприродні висновки рогів незнання, так званих крокодилів і соритів, також про двозначність і софізми. Отже, дослідження божественного, якщо вони ведуть до сварки і до відкриття спасительні, адже у Давида написано: нехай їдять бідні наситяться, нехай прославять Господа всі, що шукають Його, нехай будуть серця ваші на віки віків. Це означає, що ті, що справді шукають Господа, знають Його і наповнять Його дарами, тобто істинним знанням гносіс, і знайдуть свою душу. Це алегорія душі, оскільки володіє життям, а душа вони будуть жити, оскільки через сина пізнають Отця. Однак не треба прислухатися до слів усіх тих, хто говорить і пише постійно, адже і вуха мають сосуди, і коли часто хапають за них, вони зношуються і впадають, так само сосуди розбиваються. Тож так само і ті, хто занадто забруднили свою віру, послухаючись до марнослів'я, стають глухими до істини і нападають на землю. Тому розумне наставлення відоме з дитинства безпосередньо торкається вух родичів і цілуючи їх, цей звичай вказує на те, що через слух передається почуття взаємної любові. Бог є любов, і він відкривається тим, хто його любить. Бог вірний, він відкривається вірним через настановлення, через любов ми можемо уподібнитися Богу, оскільки тільки подібне його споглядання подібне через слово істини, які почуття за щирість і простоті, як це робить слухання нам дітям. Про це хотів сказати якимсь невідомий, написавши на ворота храму Епідаврі: в чистоті заходь в огорожу цього храму, бо чистота ця в чистоті помислів твоїх. Якщо не будете як діти, то не війдете в Царство Небесне, говорить Господь, храм Бога утверджений на трьох стовпах: на вірі, надії і любові. Тимон Слівонта був учнем засновника скептицизму Пірона, наведений уривок Климента. Є пародією на Іліаду.